Друзі, вітаю! Доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Хочу дещо уточнити стосовно створення фермерського господарства. Друзі, я займаюся земельними питаннями і я займаюся нерухомістю. Я можу вам бігло розповісти, що потрібно для створення фермерського господарства, але я не займаюся створенням цього фермерського господарства. У мене на каналі є, що потрібно і як потрібно для того, щоб це фермерське господарство створити. Але я вам рекомендую для цього звернутися до юристів, які займаються реєстрацією юридичних осіб, оскільки за новим законом, ну він же не новий закон, але закон про фермерське господарство, там є е, два, два види створення фермерського господарства, це як юридична особа і е, без створення юридичної особи. І вам юрист допоможе, ну, окрім того, що юрист, але форму оподаткування, залежно від того, як і що ви збираєтесь робити. Це трошечки більш таке фінансово-бухгалтерське питання. Я, це, це не зовсім моя сфера. Я все ж таки землею <laughs> більше займаюсь, тому не хочу, не хочу розповідати про особливості створення фермерського господарства, якщо я його не створюю. Якщо я можу тільки теоретизувати, і це, ну, не моє питання. Тому, якщо вас цікавить земельну ділянку отримати під фермерське господарство, чи там все, що стосується цієї земельної ділянки фермерського господарства, то це зрозуміло, що до мене. Все, що стосується самої роботи, як сіяти, як зерно продавати, як оподатковується, і оці всі моменти фінансові і бухгалтерські, це вам потрібно в будь-якому випадку при створенні порадитися, проконсультуватися з бухгалтером, бажано з юристом, який займається створенням цих, цього виду фермерського господарства, який ви оберете, і правильно проведе реєстрацію, правильно виберуть, виберуть вам форму оподаткування і правильно організують вашу діяльність, тому що в таких питаннях важливо правильно організувати діяльність, правильно, грамотно, юридично грамотно організувати діяльність. Тому я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Це питання проскакує і на приватні повідомлення, і на там під відео якимось. Ну, не хочу займатися питаннями, в яких я некомпетентна. Я прекрасно роблю те, що я роблю добре.
Тому удачі вам і е, ці два ключові моменти, про які я сказала, бухгалтер і е, юрист, який займається реєстрацією юридичних осіб, це ну, мінімум, який вам допоможе організувати правильну діяльність вашого фермерського господарства. Сподіваюсь, було корисно. Вдалого вам такого от початку вашої фермерської діяльності, успіхів вам, і коли дійде питання до земельної ділянки, звертайтесь. Все, щасливо!